На Сумщині вулицю у райцентрі назвали на честь Кузьми Скрябіна. Востаннє в області музикант був саме у Тростянці. Він виступав перед містянами на День міста. Чекали Андрія Кузьменка сумчани і на щорічний фестиваль «Схід Рок». Утім, то була остання зустріч із виконавцем. Під закон про декомунізацію у Тростянці потрапило 53 топографічних назви. Більшість із них отримала нові імена. Одна в центрі міста офіційно вже зветься, а згодом матиме і нову табличку – вулиця Кузьми Скрябіна.
Це людина достойна, щоб його ім'ям назвалися вулиці в Україні. Чоловік, який не боявся ніякої власті, нічого, він казав то, що всі, по большому счету, кожна людина в Україні думає.
Було піднято питання щодо перейменування однієї з вулиць, в частності вулиці Півненка на вулицю Кузьми Скрябіна. Це питання було підтримано, потім на сесії безпосередньо голова фракції Юрій Самодай її озвучив. Ну, це таке побажання. Депутати прийняли його, ну, і одноголосно проголосували.